Розпарювач заготовок для взуття. Зустрічайте: сучасна машина для розпарювання штробельної заготівлі. Розроблений для всіх видів штробельного взуття та матеріалів. Завдяки потужному парогенератору він забезпечує ідеальне розпарювання перед збиранням. Адаптивна система дозволяє точно контролювати подачу пари. З чотирма позиціями для заготовок він значно підвищує продуктивність. Ця машина легка в експлуатації та споживає мінімум води. Компактні розміри та невелика вага роблять її ідеальною для будь-якого виробництва. Професійний розпарювач заготовок – інвестиція у якість та ефективність вашого виробництва.